Всім привіт! Друга частина моїх покупочок з iHerb. В минулому відео я показувала найкращі б'ютики з iHerb, тож, якщо ви пропустили, будь ласка, перейдіть і подивіться. Також обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і в коментарі напишіть, які смачнюшки ви замовляєте собі з iHerb. Я передивилася минуле своє відео, і знаєте, от в 17-му році я робила окреме відео з смачними штучками з iHerb, і, чесно кажучи, нічого не змінилося. Ну, тобто, скільки років пройшло, скільки порахуйте, бо я гуманітарій, але все одно фаворити залишаються фаворитами. Любенький мій чайочок від Стеш. Це чай з бергамотом. Він декафенований, а саме тому його можна пити, якщо вас штирить від чаю, від кави. Не буде подразнювати вашу нервову систему і дуже дійсно його люблю. Harney & Sons. Я дуже люблю ось цей чай Періс. Він в такому гарному пакуванні і в нього є два вигляди. Ви можете придбати його в такому гарному пакуванні і ось таких мішечках, або цей самий смак є в такому <laughs> домашньому, як я його називаю, пакуванні. Це картонна така коробочка. Тут, до речі, набагато більше цих чаїнок, а коштують вони приблизно однаково. Тут ось такі пакетики і звичайні, якби чайні пакетики. Це ідеальний варіант подарунку, от якщо ви йдете в гості, це супер класно, бо, знаєте, не всі люди п'ють алкоголь, тому пляшечку просечки не принесеш, але всі люди п'ють чайок. Також в них є офігезний ось такий смак, також в них є офігезний ось такий смак, і подивіться, наскільки чарівне це пакування. Ще в них є рожевий, ну це не просто різні банки, це різні смаки, ви можете, я вам залишу посилання, там побачите. Плюс в них є ще просто розсипні чаї, тобто не обов'язково купляти ті, що вже зафасовані в пакетики. Це найсмачніший чорнослив, який я взагалі коли-небудь куштувала. Неймовірний, неперевершений. Як то кажуть, скажи, що ти любиш, не кажучи, що ти любиш. Це сухі сніданочки ми з Льовою, ну точніше, не ми з Льовою, я замовляю, Льова куштує, і той, який він обрав своїм фаворитом, це ось такий. Ну, тобто, Льова дійсно полюбляє цей смак. І в них самі оці штучки, вони теж різного дизайну, ну, різної м'якості. Оці достатньо м'які, вони коли в молоко їх додаєте, вони гарно тануть і не стають дуже такими грубими. Також в них є ось такі шоколадні кульки, вони вже більш... Вони теж м'які, але треба, щоб вони полежали в молочку, і вони такі більш кранчі. От, теж Льова їх любить, тому я комбіную часто між собою. І зараз я йому придбала ось такі колечки. Оці, із тих, що я бачила і чула по звуку, ці найцупкіші, тобто їх треба жувати. Цей бренд, він підтримує дику природу, саме тому містяться тут різні тваринки, і з іншого боку вони пишуть: ми вже задонатили більше ніж 3,5 мільйони на захист дикої природи. Тож, якщо ви хочете привчити вашу дитину до толерантного ставлення до навколишнього середовища. Це теж дуже класний варіант. По-перше, можна підівчити англійську мову. Тут могла би бути реклама якихось курсів англійської мови. Ось такі цукерки, це льодяники на паличці. А плюс в них є різні асорті, і плюс в них є різні пакування. Є прям такі гігантські на багато всяких цукерок. Це класна штука, їх можна легко взяти з собою. Вони в мене розпихані всюди в машині, в сумочці. По-перше, вони з природнім смаком. Вони дійсно дуже смачні. І всі мої дівчатка, в кого є діти, які прям дуже ретельно слідкують за дитячим харчуванням, погодили, що це можна їсти. А якщо вони погодили, то це точно можна їсти, бо їм взагалі не подобається завжди все. Також для Льовчика я ще колись накупила <laughs> в минулий блекаут, але оскільки ці штуки, в них ще з терміном все добре, я вам все одно просто покажу. Коротше, це ось такі паучі, вони м'ясні. Бачите, тут є з яловичиною, тут є з індичкою, і вони дуже класні. От реально, це єдині м'ясні паучі, які Льова зараз вживає, тому що коли він підріс, знаєте, йому вже все так просто не впихнеш, але ці він все ще їсть. Це зручно, коли ти їдеш в дорогу, це зручно от реально в якийсь блекаут, там, коротше, просто коли дитина зголодніла, але ти не хочеш її годувати якоюсь фігньою, тут все ж таки більш-менш є якісь корисні поживні речовини, це не просто печенюшка на заправці. Тому я все одно ось такі паучі час від часу додаю, там парочку собі в кошик, коли купую, і можу вам радити. Ще в них були Happy Kid, чи якось так, я залишу знизу посилання теж, якщо вони ще є в наявності. Це ті, що Льова теж любить, і ну, коротше, мені здається, що це все одно не такий поганий варіант, щоб нагодувати дитину, це краще, ніж в будь-якому випадку просто булка. Якщо ви веган, але ваша сім'я ні, є ось такі прикольні, максимально класнючі бульйонні кубики. Не яловичина, не курка, але вони, по-перше, пахнуть, ну, типу, по-м'ясному. Якщо ви намагаєтесь перевести свою родину в веганську сторону або на піздюнькать їм, <laughs> то оце дуже вам підійде. Вони концентровані, вони реально смачні. А я коли, наприклад, готую, ну коли я їх додаю? Наприклад, якщо я готую пюрешку картопляну, я можу додати, щоб вона була якась прикольна, додати четвертинку або навіть 1/6 цього кубіка. Вони додають реально прикольного смаку, і оскільки ви можете, наприклад, готувати суп, додавати туди цей кубик, суп буде мати якийсь м'ясний аромат, але при цьому він не містить жодних тваринних компонентів, він веганський і безглютеновий. І ви можете зварити овочевий суп, але який буде мати <laughs> типу м'ясний присмак, ніхто нічого не зрозуміє, всі будуть щасливі і ваша нервова система заспокоєна. Але це в тому випадку, якщо ви прям не супер такий лютий веган, що навіть на нюх не можете переносити це все, тому якби... Ну, коротше, я не знаю, я вже Ідеальний варіант тут не знайдеш. Інша штука, яка має неперевершений аромат, неперевершений смак, найсмачніша сіль. В мене ще там 5 банок стоїть в загашнику, одна вже закінчується. Це реально, нереально <laughs> смачна сіль. Вона з трюфелем. Все, що ти нею не посолиш, неймовірне. Обожнюю, вам неодноразово показувала ось цю олію виноградних кісточок. Додаю в салати, на ній смажу, бо тут, до речі, намальовано, що в неї висока теплопровідність, коротше, можна на ній готувати. І я, ну, коли я це роблю, я можу зробити це на цій олії. Вона не має взагалі жодного такого присмаку, тому що я не люблю оливкову олію, тому що вона має такий побічний смак все одно. Про соняшникову я взагалі мовчу, це просто не мій формат, особливо якщо не рафінована, то це просто спасіть, помогіть, я не можу це їсти, я навіть не можу знаходитися в кухні, де хтось їсть такий салат. Тому для мене оце ідеальна олія, все одно, щоб була якась ротація олій і все одно якісь мати поживні, більш такі насичені елементи. Я готую також цього бренду на кокосовій олії, а також в мене є дуже класна чесникова олія, я залишу на неї посилання, і олія базиліку. Дуже класна, дуже прикольна. Ну, там вже вона має присмак, вона вже трошки інший має склад, тому якби я спокійна за те, щоб було різноманіття мікроелементів. Я ще дуже хочу вам порадити. Ідеальна, найкраща, неперевершена, найсмачнюща, найгарніша, найчистіша шипшина. Коротше, це бита шипшина, вона не оцими ягодками йде, а вона вже подрібнена і почищена, і в ній немає оцих волосіночок, знаєте, коли ви п'єте, і потім типу такий язик, що так, як оце кіт ходиш і ригаєш. Цієї пачки вистачає на весь сезон. По-друге, ідеально її просто запарити в якомусь термосі, запарюю, роблю типу концентрат і потім просто змішую. Вона чистенька, вона смачна, але будьте уважніші, шипшина, вона не дуже безпечна для людей з проблемами нирок, тому що вона дуже мочогінна і щоб не було ніяких проблем, тож, будь ласка, не треба зловживати. Це бренд Frontier, це просто їх таке, знаєте, пакування для людей, які не мають межі і купують, знаєте, оце от такими от пачками. В них дуже гарні всі приправи, теж залишу посилання на цей бренд. Якщо я хочу якусь приправку купити, то я беру зазвичай Frontier, але зараз просто я в якийсь момент зрозуміла, що я просто нічого нічим не посипаю, окрім тої сольки. Але якщо треба приправи, то це тільки Frontier. От в мене була приправа від цього бренду, щоб ви не думали, що я вам тут не піздюнька. Італійські трави, там в них є ще дуже смачна паприка.
Паприка, паприка, якась там паприка, копчена паприка. Думаю, що ні для кого не секрет, що iHerb спочатку був сайтом, де ми всі купляли вітаміни, і от в мене той єдине, що я купую постійно, це вітамін С. Ось така саме буферизована форма. Мені його порадила подружка, яка трошки в цих справах там розуміється. Я його купую, дуже задоволена і взагалі вітає повітряна тривога. І якщо мені потрібно якісь засоби для здоров'я, то я зазвичай купую їх 100% на iHerb, тому що ціни там найкращі. Насправді це було все, що я хотіла вам показати. Я дякую вам за цей перегляд. Зараз піду в коридор, тому що в повітряну тривогу я ніколи, ніколи не нехтую безпекою. Тож і вас запрошую, будь ласка, пройдімо. Гарного вам дня, всім до побачення, до зустрічі.